Така ліцерія вимахала, от пішли дощі недавно. Просто в пояс. То яке в пояс? В грудак, дивіться, майже. Це у нас Чернівецька область, сорт люцерни називався. Цей рік, рік у нас, знаєте, які кавуни? От такі. Тут соя, да, тут соя, бо ми пересівали, поморозило, побило, насіння згнило всередині. Той рік у нас було гектар, гектар з половиною. І зараз, коли у нас нема, ціна файна на кавуни. <laughs> Коли ми вирощували, було по п'ять, по чотири гривні. Люди казали, ви що, дурні, по дві гривні продавайте. Доставочка з Європи. Підписник передав таку коробку, як думаєте, що там? Всім здорово, сьогодні буде дуже цікаве відео. Ми будемо вчитися косити Т сорок і нашу косілку в клас. Зараз заливаємо золота трохи. Дорогої солярки, як то кажуть. <laughs> Бо ми викатали той раз. Кстати, хто не бачив минуле відео, ми чіпляли цього Т сорок і того зеленого. І провіряли, який сильніше. Дуже цікавий там результат получився. Можете глянути той відосик, залишу підсказку десь. Так, а зараз ми будемо заливаємо, чіпляємо це. Я ще ні, ні разу в житті я не косив цю косарку. Ні разу. Будемо вчитися, будемо пробувати все, як воно працює, як воно себе показує. А, я говорив, що наступне відео буде, коротше, де сестру буду вчити їхати на тракторі. Я не вмію їхати на тракторі, вона ніколи не їхала на ньому.
Вообще ноль.
Ні разу не їхала.
Не вмію, я боюсь.
Да. Я хочу таке відео зняти, типу, навчити їхати на Т сорок. Тобто новічку, як чайнику, <laughs> можна сказати, навчити їхати. Так що в наступному відео вона буде їхати на Т сорок, буде вчитися, я пок... Но такого не буде. Того що, коротше, її операцію робили, там були десь деякі проблеми, не будемо говорити про них. Може буде якесь друге відео пізніше колись. Так що, це відео ми самі працюємо. І нікого не вчимо поки. Я обично як ляю, то по ногах все тече. Цей раз, а ну по нозі не йде. Мені повезло просто. Вже двадцятку, зараз на пів гектара нам хватає вполне. Бо це все-таки Т сорок, він економний трактор. Неудобний в кабіні, звісно, бо дуже маленька кабіна. А так він економний, хороший трактор. Все повно у нас. Почти. Там ще за три каністри треба всадити. <laughs> Наверно. Ну, було десь двадцять літрів, ми ще двадцять всадили, вже сорок є. Ми до повного не заливаємо. Тому що зачем? Ще нюанси у нас це у косарку, того що тут, бачите, немає ні квадрата, нічого. Тобто треба спочатку цей чіпляєш, потім цей, а дивіться, як воно йде, цей йде чуть вище, той йде чуть нижче. І, коротше, це дуже довго ми обично чіпляємо. Така якась лажа, тут би приварити квадрат сюди. Ой, трикутник. Лиш під'їхав, чик закинув і пішов. Але я думаю, що він би зламався, тому що вона дуже важка. По-моєму, чотириста сімдесят кілограмів важить. Пройшло десь п'ять хвилин, ми вчепили це все. Коротше, чіпляли ми десь хвилин п'ятнадцять, мабуть. Бо тут перепади цю штуку. Тут вище, тут нижче. Тут вище, тут нижче. Іменно в цім. І плюс ми, плюс ми відчепили його тако, як не знаю, як попало. Ну це не ми відчіпляли, ну ладно. Ми зараз ставимо кардан, ставимо вінт і вже включаємося на полі, де будемо розкладати, і там вже подробно розкажемо, покажемо.
Не хватає. Хм-хм-хм. Посів. Батя мені вже навіть не довіряє, походу він побачив відео там, де ми трактора іздівалися над трактором. <laughs> Каже, ти не будеш їхати. Я зараз зроблю два круга, хіба що тоді тобі дам, прикинь. Ну ладно, я й не хотів. <laughs> Я ні, я хотів сам розкласти, сам чепити, попробувати. Він каже, ні, ти дві ліві руці. <laughs> Хоча ні, я таке не казав, ну ладно, я вже фантазірую. Окей, він зараз зробить два круга і далі я буду їхав. Ще просили показати обзор на цю косарку. Я скільки раз вже показував, покажи подробно, типу, що це за косарка, странна якась, ніхто не бачив ніде таку. То коли виключимо її, я просто покажу, як вона виглядає збоку, що пише, вообще все таки детально розкажу, коли виключимо. Каже, палець відклади. Ні. Глуши. Вот, це він заглушив, дивіться, ще скільки крутиться. Ще крутиться, вже скільки, минута пройшла. Все, от, застигло. О, є. Є, просто там вище <laughs> треба було піднімати. Е, зараз ми будемо її запускати, дивіться, як вона запускається. Ті ножі, ми той раз міняли ножі місцями. З цієї тарілки на ту, з тої на цю. І, виходить, остра сторона ще лишилась у нас. А вже наступний раз треба міняти повністю. Все, тікає. Люцерія, бачите, вже зацвіла тут у нас. Е, о, стара, а молода ще не поцвіла, хоч ми разом її косили. Дуже файна, має бути дуже багато тюків. Мощна люцерія. Ліцерія, кажу. Кажуть, люцерна на нього. <laughs> Все, погнали. Ні, ну ця косілка це просто, вона така тема, все. Ми колись, колись, ми нею різали шиповники, отакі, як палець. Вони тупо отако, січка з них. Прикидаєте, яка мощна штука? Ставите хороші ножі, то воно взагалі б'є просто на ура. Мене питали ще це. Питали, де ви її купили? Ми її купляли не на сторінках, там O L X чи ще десь. Колеги з одного села предложили, є в них косарка, є в них тюкопрес, ще десь років вісім назад або десять, я не пам'ятаю це. Предложили тюкувалку і цю косілку. Тоді ми забрали в них, бо їм не треба було, вони щось там нове собі скупляли. Ми забрали, і вона так у нас тут появилась. Косарка була ідеальна, а тюкопрес не працював. Там ми щось чуть крутили туди-сюди, і все рівно він не працює. <laughs> Ладно, так що ми косимо. Така історія про цю косарку, відки вона у нас взялася. Ми її купили не з площадок, просто предложили і ми забрали.
А таких в Україні, я дивився, нема в продажі, просто нема. На них ще є така шляпа зверху, така штука накривається, типу, щоб ножі не стріляли, ці всі діла не були. У нас такого нема. Косим. Далі я буду за рулем, мабуть, і проїдуся трохи. Мені цікаво взагалі, як косити, бо я ще ні разу не косив. Чи дивіться, яка люцерія вимахала, люцерна у нас. Чернівецька область, просто в по... яке до, до грудака майже. От в мене камера, гоупрошка тут, дивіться. Як. А! <laughs> О, бачили, яка реклама? Цей рік, рік у нас, знаєте, які кавуни? От такі. Тут соя. Да, тут соя, бо ми пересівали, бо у нас е, був дощ пішов, коротше, поморозило, побило, насіння згнило всередині. І ми пересіяли сою зверху. Це було случайно. Зараз ми покажемо, коротше, кавунищі, які я садив там різні сорти, туди-сюди. Там вони вроді вже є чуть-чуть, чуть-чуть нема, ми вже брали звідти трохи. Був попався один сорт такого довгого, дуже солодкий кавун був. Десь за чотири кавуна ми зірвали вже звідси, таких прям десь під десять-одинадцять кілограм. Що я хочу сказати, що от у нас нема кавунів, тобто той рік у нас було гектар, гектар з половиною, постійно, кожен рік так було, що такого року не було, що у нас нема кавунів. І зараз, коли у нас нема, ціна файна на кавуни. <laughs> Коли ми вирощували, було по п'ять, по чотири гривні. Люди казали, ви що, дурні, по дві гривні продавайте. Це, я пам'ятаю, було той рік чи поза той рік. Цей рік двадцять п'ять гривень і більше. Ну, двадцять і більше. Взагалі жирна ціна на кавуни. От така у нас. Давай знайдемо якісь. Це ми, коротше, звідси вибирали вже. Я хочу знайти з сухим вусом, бо ми вже зо два десь просто розбили. Ну, казався, що він стиглий, але він жовтий, він взагалі білий був. Не те, що жовтий. Зараз ми знайдемо щось хорошеньке, може. А може і ні. От ця грядка туди. Десь, я думаю, через недільку-дві вони почнуть нормально йти. Іменно ці. Того, що вони лише зараз почали пускати. Як думаєш, що цей, цей буде нормальний? А ні, місця взагалі нема. Коротше, як вибрати кавун, зараз розкажемо. Дивимося спочатку на усик. Вот. Усик не зелений у нас, ні, це ж відпадає. Якщо усик сухий, далі дивимося на п'ятно нижнє, де він стоїть. Якщо воно жовте, прям плотно, то значить він вже давно стоїть. І давно цей. А, і ще є такий лайфхак, коротше, дивишся, відки веде корчик. Диви, то аж там. Тобто тут у нас два метри десь. Якщо два метри, це він сто процентів ще зелений. А якщо ближче до корчика, то він вже має бути спілий. Ну, це моя така сугуба думка. Ми колись так вибирали просто. Диви, оце, а це прикольно. <laughs> Якийсь і полосатий, і чорний. Тут у нас диня. Довго, тут диви, скільки цих довгих. Вони вроді не вкусні, оскільки я пам'ятаю. О, довгий і чорний, прикинь. Я таких ще не бачив. Тоже зелений вус. Диви, який файний зелений вус. Корчик висох щось звідти. І вусик у нас, значить, сухий. Дивимося.
Він зелений. А ти ж. Мене ж лоб. Лоб в перчатах видиш. Блін.
<laughs> На вкус як огірок.
За кадром оператор зіткнувся.
Квашений. <laughs> Ні, це якась ерунда.
І хлопає.
Та я! Бас, товариш? Перемичка! Я маю їхати як? Я буду їхати отак. По краю ліцерії. Ну, я не знаю їхати, я буду так їхати. Я один круг попробую. Тікай. Не балуйся.
Тут нічого не робиш, так як кинув, так ідеш.
Ага. Вона зараз валяється на плаву, я просто ходжу по кругу. Бачите, на плаваюче положення. Ні разу я ще це не робив, просто. Я просто по кругу їду, я не знаю. Батя десь поїхав. <laughs> Що я буду робити? Відійде від неї. Я не виключив кардан. Я зараз ще буду їхати. Я хочу сказати просто, що їхати прикольно, ти так їдеш і обертаєш, дивишся, ззаді покос появляється, ну якось так красиво виглядає. Його так стели файно. Але ти не співаєш обертатися, треба рівно держати. Коротше, я перший раз їду. І це прикольно, мені подобається. Я от витягнув вже його в прошку, хотів зняти, як там збоку виглядає. Чи треба оборотів більше давати? Я зараз взагалі попробую п'яту дати. А якщо чесно, я косити не хочу. Це якось стрьомно. Не знаю, що, що стрьомно. А де тато? Чик. Сам роби. Вже раз взявся. Ну ладно, зараз я докошу, це що, пару, пару минут зараз. П'яту врубав по кругу. Ш-ш-ш. Я просто не знаю, що на углах робити. Я, коротше, доходжу в угол і беру круг. Ну, зараз мені ще два рази, та й вже круг не можу брати, треба якось петляти. Чи, чи нормально, якщо я буду тако по покосі розпетлювати? Ну ладно, це я так для себе говорю. <laughs> Все, я погнав. Пробуємо далі косив. О. Запущена на холостому ходу.
Я прокатався. Мені це не нравиться. Хоча воно прикольно, дивиться, ззаді покос появляється. Але я би таке не робив. Того, що чуть-чуть петлянув десь, і наступних три покоса твої отакі во вже. <laughs> Тут я татові наробив такої змійки, що він зараз буде рівняти ще довго, якраз закінчиться це все. Коротше, мені не нравиться косити, я буду громадити. І я тут дав був п'яточкою. Це він раз проїхав. Оце на п'ятій, да? Тю, я думав, порозкидало сильно, бо якось казалося, що так стріляє ним. На п'ятій такі самі покоси, як і на четвертій. Є в нас така ділянка, де була клубніка. <laughs> Отут була ягода, паляниця, ой, полуниця тут була. Дивіться, які тут буряни вимахали. І ця косілочка їх просто усипила. Дивіться. Коротше, коси без всякого зажування, без всякого цього. Отлично, навіть такі покоси мощні. Там ззаді єлі вилазить цей покос, але вона косить чітко його. Що я хотів сказати, то нічого я не хотів сказати. Хотів показати просто, як воно ріже ті стовпи. О! Палець. І були і більші навіть. Ми все скосили, склали, вже поїхав трактор додому. Зараз ми робимо переход, типу ми громадимо, коротше, валкуємо, як це правильно називається, складаємо до кучі люцерну, три покоса в один. Переход зробимо в небо, щоб воно було, ну, щоб можна було його взяти по-другому. Так лише шух. Бам! Мав бути переход на трактора, де ми громадимо люцерну, коротше, складаємо валки. Ну ні. Що це в мене в руках? Хто не бачив минуле відео, ми там чіпляли Audi до цього трактора і робили перетяжку. Це, як ви знаєте, шрус. От в якому він стані вже. Розбитий просто дуже сильно. Я просто хотів показати, що я зараз роблю після того, як потягались. Йдемо в гараж. Показуємо, що буде, якщо будеш чіпляти машину до трактора і будеш газувати. От, нові шрузи. Ой, новий цей шрус я вже поміняв, той новий, тільки палка рідна лишилась. Цей з цієї сторони буду міняти теж. Це все я міняю, мені там хтось писав. Певно, не, ну, не ти заробив на машину, того так і здіваєшся. Ні, машина моя. На машину я заробив своїми руками, там, поняв. Думають, що тато подарив машину, типа. Фермер, туди-сюди, ти що? Тато подарив машину, смішно, звісно. І це було у мене вшатано. Тобто воно вже починало хрупати. Я думаю, що не зробити контент, відео перетягнути це в машину, і плюс відосик буде, плюс мені все одно треба міняти. Я заказав ящик ще до того, як е, пробував тягнути трактора. Воно було вшатане. Я просто його вирішив добити чуть-чуть і поміняти на нові. Того, от так. Я зараз, поки ми будемо громадити люцерну, перебираю цей рычаг, це, ой, цей вже перебрав, перебираю ще цей, складаю. Новенький, все, дивіться. Буде не фермерський контент, а автоконтент. Все новеньке, все робимо самі. Ми не круті чуваки, ми робимо полегесенько все. От. Новеньке. Це шрус від коробки. А це шрус наружний від колеса тут. Далі.
Датчики А Б С теж міняю вже по дорозі. Фільтр. Ну, коротше, робимо цього корча. Коротше, просто хотів показати, що сталося з Audi після того, як ми потягли. А з Т сорок нічого не сталося, йому все одно. Так, доставочка з Європи. Підписник передав таку коробку, як думаєте, що там? Я ще сам толком не знаю, бо не бачив. Чув, що ящик на колесах. Для трактора, для гаража, коротше, туди-сюди. Зараз ми його знімемо і будемо дивитися, що там, будемо розпаковку знімати.
Надо, надо цінити подарки.
Дивіться, Германія. Германський. Кстати, ми цього трактора продаємо за дві тисячі сімсот доларів. Це вже крайня ціна. Можливо, ще чуть скину, можливо. <laughs> Можливо, ні. Якщо цікаво, Чернівецька область, такий трактор можна забрати за дві тисячі сімсот. Но це не про то. Ми розпаковуємо ящик. Я його зараз зніму сам. От, я почти сам розгрузив його. Е, доставка була трактор почтою. За один день приїхала <laughs> посилочка з Європи. О, сюди. Зараз ми її відкриємо і побачимо разом, що там за ящик. Опа! Опа, чирік. Оце апаратура. Та ти що? І що це у нас буде?
Там ключ.
Закрито?
Зверху ключ, бачиш? І з тої сторони замок.
А. Де? А, ось тут. Нічого собі, дивіться, яка тут тема. Кот я відкрив.
Да, тепер там кнопка з тої сторони.
<laughs> Що за технологія?
Ні, ні, кнопка на карті ручки. Знизу кнопка, ага.
А, все, понял. А як її відкривати? О! Єма! Дивіться, тут наборчики, шестигранники різні, ключики сюди. Перша є. Це що, постійно, коли хочеш відкрити, треба тако нажимати? Та це якась чепуха. Йо, плоскогубці. Мені би це вчора, я якраз шрузи міняв тут. Я ж знімав, показував теж. Мені якраз надо. Йо, і тут теж набор. Скільки він вирішить відвалив, короче, а мені безплатно вона досталася, прикиньте. Даже за доставку заплатили. А, я сам достав. <laughs> Точно. Провтикав. Є, май, молотки, дивіться. Та ти шо. Ключики, конечно, китайські, без тріщоточки, ну нічого страшного. Будемо терпіти їх. <laughs> А, все? Більше нічого нема. О, ще тут є щось у нас. Наверно, письмо, типа, я підписаний давно на тебе. Хочу такий подарок зробити. Неправда? <laughs> Ого! Тут ще й коліщата є. Окей, такий ящик підогнали нам.
Продовжуй.
В гараж буде стояти, тут будемо працювати ним. Може, до Т сорок будемо під'їхати інколи. Все, підписник. Дякую тобі за такий. Якщо ви хочете щось передати, пишіть. Нову почту скину. <laughs> Трактор почту. Я зібрав з допомогою одного ключа. Прикиньте, дали шестигранник, хоч тут повно шестигранників, тобто можна вибрати любий. А вони дали в подарок, щоб скрутити колесо. І запасний болт шестигранничком дали. І дали ще дві ручки запасні, тобто на дві дверці.
На всяк случай. Що, наверное, якщо при транспіро- транспортировці поламалось. Так, тут дата ящик. Ключ на двадцять два максимальний, щоб не поламати цю тріщотку. І шух-шух-шух-шух-шух, погнав. Короче, жирний набор. Все, отакий у нас набор буде ще у фермі. <laughs> Германське качество прям вообще чіткий. Вот, вот Германия, ти чувствуєш, що дивіться. Це считай, щось розібрав з машини, кинув. Тут то собі чашку з кофем, чашку з чаєм, фанту, <laughs> пепсі-колу. Бахнув, зібрав, склав. Удобно просто. От у нас там був такий совєтський ящик, ще дідин, прадідин. Но він такий тяжкий, він десь зо сто двадцять кілограмів аж, да, десь?
Та десь так.
А на сім пише шістдесят вісім. Но він на колесах. Тоже современний, поняли, теперішній, но таке желізо, таке тяжке, що просто. Отако ми його тут собі ставимо. І можемо машину розбирати як тут, як там Т сорок за воротами. Вообще отлично. Що тобі два морозива дати? <laughs> Коротше, в цьому відео розпакували цей ящик, зробили аудюху, покаталися на червоному Т сорок. Я перший раз навчився їхати з косарку, я перший раз їхав, тобто ще ні разу не їхав з косарку. Це було в цьому відео. Хотів ще показати, як ми громадимо. Ну, навірно, покажу у другому відосику, того що я говорив, що буду вчити сестру їхати в цьому відео, але в неї там, ну, деякі проблеми є. То у наступному відео ми будемо вчитися їхати з нею все скорше. Все, такий відос получився.